Всім привіт, друзі! В одному з останніх відео я розповідав, що попри розмови про мирні переговори, бусифікація в Україні буде лише посилюватись. І від полювання на людей на вулицях і блокпостах ТЦКшники незабаром перейдуть до облав по квартирах. Це, власне, і сталося. Ось подивіться, як днями в Луцьку бусифікатори буквально витягли людину з власної домівки. Ну, на жаль, таких відео ставатиме лише більше і більше. Адже пояснюється це доволі просто. Якщо ТЦКшникам вже нема кого ловити на вулицях, то вони рано чи пізно підуть по хатах. Тим більше, що ТЦКшне начальство саме зізнається, ловити людей їм стає все важче. Плани по бусифікації виконувати теж. І ось сьогодні в соцмережі потрапив запис наради, яку по відеозв'язку проводили керівники ТЦК на Житомирщині. Під час цієї наради керівництво Житомирського обласного ТЦК закликало начальників районних і міських воєнкоматів ще більше посилити бусифікацію.
Плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином, всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона такого, як було в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні 2 години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, яке він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, да? Всім зрозуміло? Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед Осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і т.д. і т.п. Будь-які засоби, варіанти приветствуються.
Причому зверніть увагу, як керівництво Житомирського обласного ТЦК називає людей, яких вони мобілізують.
Завдання в РТЦК є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше, мінімум має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, 60% від завдання, ділите на 31 день, і це у вас виходить <clears throat> добова поставка.
Добова поставка. Ви почули цей вислів? Ну так, наче там овець чи якусь іншу худобу ТЦКшники рахують, коли говорять про людей, яких вони ловлять тепер не лише на вулицях, а й у власних квартирах. Ну і в цьому немає нічого нового, адже я вже неодноразово говорив про те, що держава ставиться до українців як до ресурсу, який вона хоче використати і викинути. Чиновники і військове командування українців так офіційно і називають – мобілізаційний ресурс. Ресурс, тобто витратний матеріал. Ну ось ТЦКшники і займаються добовою поставкою витратного матеріалу Збройним силам. І саме тому в командирів немає жодного стимулу берегти бійців, оскільки, ну, це ж просто ресурс. Якщо в м'ясному штурмі чи в оточенні командир покладе своїх солдатів, ну не страшно, ТЦКшники йому забезпечать нову добову поставку ресурса. Ось так виглядає сучасне військо мобілізованих, а по суті рабів в Україні. Єдиний спосіб цю ситуацію виправити – це комплектувати українську армію лише на професійній і добровільній основі. Про це я більш детально розповідаю в своєму телеграм-каналі. Посилання на цей допис я залишу в описі до цього відео, і почитайте його, будь ласка, та підпишіться на мій телеграм-канал, якщо цього ще не зробили. Там я публікую більше важливої і правдивої інформації. Тож бережіть себе і на все добре.